Друзі, всім привіт, радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні ми би хотіли проговорити таку тему, як r-sim телефони, оновити, можливо, інформацію, бо ми знімаємо такі відео періодично. Буває, за рік щось міняється, інформація, яка була актуальна, вже не актуальна на зараз, і навпаки, та ж інформація, яка була раніше актуальна, вона перестала бути актуальна, потім знову актуальна. Що ми маємо на двадцять п'ятий рік? Щоб проговорити, яка ситуація зараз, давайте проговоримо, що таке, в принципі, r-sim для тих, хто на нашому каналі тільки з'явився і тільки підписався, або просто натрапив на наше відео, бо стикнувся з ситуацією заблокованого айфону, який не приймає sim-карту, пише, що sim-карта недействительна, sim-карта недійсна і так далі. Друзі, ну якщо коротко, тут буде підсказочка, да? Ми вже таке відео знімали. Ця інформація наразі актуальна, в принципі, да? Телефони Apple так і продає, оператори, які співпрацюють з Apple, так і продають заблоковані айфони. В принципі, якщо коротесенько, да, то r-sim телефон – це така назва загальна, бо, в принципі, офіційно Apple продає свої телефони як відв'язані від оператора, тобто SIM-free, тобто NEVERLOCK, да, коли ви вставляєте sim-карту і у вас все працює, або підв'язуєте телефон eSIM і він працює, да, тобто iPhone підтримує будь-якого оператора, він не прив'язаний ні під якого оператора закордонного, такого як ей ті енд ті, Sprint, T-Mobile, кей ді ді ай японський, або там Orange англійський. Тобто по всьому світу є оператори, які продають заблоковані під свою мережу телефон. В даному випадку це iPhone, і Samsung, до речі, продають, там і Android, і так далі. Але ми, мова зараз йде про iPhone. І коли ви або не ви, а людина оформлює контракт за кордоном, да, у цього оператора, то телефон підтримує тільки цього оператора. Якщо ви вставите іншого оператора sim-карту, він от, от в таке меню вивалюється, sim карта недійсна, і ви не можете нічого з ним зробити. Тобто активовуєте, і він не підтримує. Як тільки ви вставляєте його рідного оператора sim-карту, він починає працювати. Схема досить проста. За кордоном, зазвичай це в Америці дев'яносто відсотків, да? З сірими, чорними схемами беруть такі телефони на контракт, їх не виплачують, оператор їх блокує, додає в чорний список, і далі такі телефони через eBay або через там Craigslist, чи ще через якісь там аукціони, інтернет-сайти, інтернет-ресурси попадають до нашої країни, да, і далі продаються вже або знову ж таки через сіру схему, що цей телефон начебто не прив'язаний до оператора, люди потім стикаються, покупець вже стикається з проблемою ось такою, що не можна активувати. Або так чесно людям і кажуть, що телефон прив'язаний до оператора, вставити r-sim, все буде працювати, і в принципі людина купує за дешевшу ціну, ніж там в магазині NEVERLOCK вартує, да, і знову ж таки стикається з проблемою, як це все зробити, бо якщо купити звичайну r-sim там десь на сайтах, да, умовно кажучи, найдешевші r-sim, і вставляють, вони не працюють. У нас сервіс з дві тисячі дванадцятого року, і в принципі ми всі чіпи прошиваємо під ваш телефон, ви надаєте нам імейл, ми прошиваємо. Що таке взагалі r-sim? r-sim їх багато варіантів існує, буває отака одностороння r-sim, буває, в принципі, такі Двосторонні, да, варіанти. Це така штука, яка імітує рідну сім-карту iPhone. Тобто вона, скажімо так, посилає інформацію телефону, що він працює в своїй мережі, хоча він працює під, під іншою мережею. І телефон, якби файлова система телефону, сервера Apple дають добро, скажімо так, да, працювати в цій мережі, і телефон активується і працює. Цей чіп має бути прошитий, налаштований під ваш телефон. У нас такі чіпи є в продажу, можна замовити. Знаходимось в Києві, відправляємо новою поштою. Ось тут номери Viber, WhatsApp, Telegram. І якщо чіп правильно прошитий, правильно налаштований, у вас все працює як в звичайному айфоні. І, в принципі, давайте повернемось до теми, як працюють в двадцять п'ятому році ці R-сім. Да? Моделі з ікс ес і вище, тобто ікс ес, ікс ес Max, ікс ар, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, і сюди входять, до речі, і Pro версії, і плюс версії, тобто всі, починаючи з ікс ес і вище, вони працюють бездоганно, їх можна налаштувати, якщо ви в нас замовите прошитий чіп, прошитий, налаштований під ваш телефон, який буде прошитий саме під ваш телефон, все буде працювати бездоганно, не буде пропадати мережа, не буде вилітати нічого, не буде пропадати інтернет. Ну, а моделі, які нижче ікс ес, йдуть там X, вісім плюс, сім плюс, вони, ну, так, таке собі, тобто вони не завжди ідеально працюють. Моделька шість ес працює е, також бездоганно. Ну і на моделі вище дванадцятого існує взагалі такий спосіб ідеальний, що просто нічого ніколи не злітає. Да і в принципі, я ж кажу, і на моделях нижче теж працює все бездоганно. Як це все виглядає? От зараз у нас стоїть sim-карта українська і намагаємось активовувати. І як бачите, sim-карта недійсна, нічого не можна зробити. Повторюсь, тут стоїть звичайна sim-карта. Як коли ви виймаєте sim-карту, він в меню повертається. І ось тут звичайна sim-карта. Що ми маємо по телефону? По телефону ми маємо ось такий напис. Sim-карта заблокована, да, оператором, бла-бла-бла. Тобто не можна їм користуватись. І якщо ми будемо ставити будь-якого там українського оператора, нічого не проканає. Ми беремо наш спеціальний прошитий налаштований чіп, ми його вже прошили під цей телефон. Ставиться це все обережно, всі інструкції надаємо, якщо ви не з Києва, якщо ви там через пошту, да, замовляєте. І дуже-дуже обережно ставимо. Вставили і просто чекаємо, нічого не потрібно робити. Ось бачите, нет сети пише, зараз з'являться поділки зв'язку вже. Все знімаємо одним дублем. Все, є мережа. Ось бачите, Київстар, можна дзвонити.
Євгене, Київстар бажає вам до.
Тобто все працює, можна телефон скидати, оновлювати, міняти sim-карту. Єдине, що з чіпом потрібно бути дуже-дуже обережним. Він крихкий, якщо ви його будете деформувати, навіть Там мікродеформування, от, ось там ось таке, наприклад, воно його може просто вбити, цей чіп, і чіп перестане працювати. Якщо ви будете обережно з чіпом, він буде працювати довше, ніж сам телефон. Ну і чіп має завжди стояти в телефоні, не можна більш чіпу вставляти sim-карту. Тобто, якщо ми зараз все активували, все працює, не можна діставати чіп, ставити sim-карту, бо він знову ж таки вилітить в активацію. Потім заново ставити ще раз цей же самий чіп, і все працює. Е, також напис у нас нікуди не дівся, ось цей про блокування. Тобто в менюшки так і пише, телефон заблокований, але, повторюю, все працює. Єдиний нюанс, що в R-SIM телефони ви не зможете підв'язати eSIM українською. Кому потрібен двохсімочний, да, iPhone, щоб там була і фізична, і eSIM, на жаль, прийдеться відмовитись від е, покупки R-SIM iPhone. Але кому це не принципово, да, iPhone можна зробити будь-яку модель, окрім там сьомого, восьмого і ікс, можна зробити, щоб працювало все бездоганно, мережа, щоб не пропадала, при умові, що чіп ви замовляєте у нас і він буде прошитий під ваш телефон. Друзі, дякуємо за перегляд, підпишіться на канал, залиште пару коментарів, до зустрічі!